Добрий день. Я головний спеціаліст архівного відділу Прилуцької райдержадміністрації Іванькова Наталія Костянтинівна. Сьогодні хочу вам розказати про роботу архівного відділу Прилуцької райдержадміністрації і, зокрема, мене як головного спеціаліста. На території Ічнянського району завжди існував архів з часу його створення до 2021 року. У 2021 році, як відомо, відбулося об'єднання районів, і архівний відділ Ічнянської райдержадміністрації увійшов до складу архівного відділу Прилуцької райдержадміністрації. В Ічні, так як і в інших районах, в які війшли до Прилуцького району, працює головний спеціаліст. Важливе місце в роботі архіву займає виконання звернень громадян і установ. За 2023 рік до Ічнянського архіву надійшло 178 звернень. Оскільки іноді буває, що одне звернення може містити два і більше питань, то на ці звернення видано 221 архівну довідку, архівний витяг або копію документа. На сьогоднішній день за три квартали 2024 року вже отримано 159 звернень і, відповідно, видано 190 відповідей на них. Найчастіше звернення стосуються трудового стажу, земельних ділянок, обрання депутатом районної ради, встановленого та виробленого мінімуму в колгоспах району. Робоче місце головного спеціаліста архівного відділу Прилуцької райдержадміністрації в Ічні знаходиться в Ічнянській міській раді на другому поверсі, кабінет номер 17. Робочий день з 9 годин ранку до 18 годин вечора, але бажано звертатися в першій половині дня з 9 до 13 години, так як в інший час наводяться довідки і звернення приймати не завжди є можливість. Звернення в архів відбуваються по питаннях земельних ділянок, трудового стажу, встановленого та виробленого мінімуму вихододнів в колгоспах, перейменування та реорганізації установ. Дякую за увагу.